Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням цих змін до законодавства, які були проголосовані Верховною Радою 10 жовтня цього року, ну досі президентом не підписаний, стосовно відповідальності за дрова. Так званий закон, раніше був закон про три колоски, а зараз у нас закон про дрова. Що сталося, що трапилось для того, щоб, знаєте, ніхто не зловживав, щоб ви розуміли, що відбувається і навіщо це було зроблено. Хочу вас трохи заспокоїти. До речі, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на YouTube, TikTok, підписуйтесь на мій Telegram, там я дам посилання на сам законопроект, щоб ви могли ознайомитись не на коментарі чиїсь, а саме прочитати цей законопроект. Я дуже сподіваюся, що президент його не підпише. І думаю, що єдиним, так мовити, підставою для його прийняття цього законопроекту було відволікання уваги, було б, щоб про що спілкуватися у суспільстві, окрім війни. Окрім війни і виборів. Ну, вибори вже в Сполучених Штатах пройшли, ніби перемога вже є за Трампом, тому насправді вже відволікати увагу від чогось, ну, немає сенсу. Звичайно, зараз будуть питання зовсім іншого характеру, політичне питання, і я думаю, що війна закінчиться. А зараз повертаємось до дров. Що стосується дров, до мене звернулася в тому числі, от я хочу зачитати, це в принципі відео і присвячено в зв'язку з вашими зверненнями. До мене звернулася одна з підписниць і попросила, щоб я прочитаю її звернення, щоб я розповів. Доброго дня, пане Ростислав. З задоволенням дивлюсь інформацію, яку ви надаєте на Ютубі. Чи не могли б ви підняти питання щодо застосування закону про дрова? Не буду розпитувати, живу там у районі певному Київської області, вдова учасника АТО використовує для опалення дрова. Задля цікавості подивилась, скільки коштують колоті дрова на є дрова Говуа. Оказується, є такий сайт у нас. Так, колоті дрова є тільки на відстані від мене 50 кілометрів. Ближче не колоті, самовивіз. У нас кількість чоловіків стрімко зменшується. Хто мені, наприклад, привезе і поколоті дрова? Вони ж золоті будуть. А крім того, немає перехідних положень, якщо дрова зібрані на власній ділянці, якщо будинок куплений з дровами і так далі. Суцільне порушення прав людей. Дякую. Так от, хочу зазначити, що, по-перше, закони не мають зворотньої сили у часі, навіть якщо будуть підписані. Ну, я думаю, що його підписано не буде. В самому законі, про що я говорив, ви зможете подивитись, вводиться, додали одну статтю в Кримінальний кодекс 246 зі значком 1, перевезення, зберігання, збут чагарників або деревини, дрова і маються на увазі, законність походження яких не підтверджується. Чим підтверджувати законність, знову ж таки, незрозуміло. І встановлені що дії вчинені повторно або за попередньою змовою групи осіб, або вчинені у великому розмірі, ну, у нас в будь-якому разі буде група осіб, караються штрафом від 10 до 25 тисяч неоподаткованих мінімум громадян, множте на 17, Або позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Я вже говорив, що це, в принципі, ми можемо говорити там про зберігання зброї, там менше дають, а в принципі від 4 до 7 років дають за от незаконне зберігання видобуток бурштину. Тобто у нас бурштин прирівняли до дров. Тому я думаю, що в цьому абсолютно немає сенсу. І робити, звичайно, з усіх мешканців України сільської місцевості, в першу чергу, коли не можуть отопити будівлі, робити злочинців, звичайно, ми можемо, знаєте, згадати цей роман «Антиутопію» Ан Рейн, «Атлант розправив плечі», до речі, вона українського походження, де спілкуються головні герої і один іншому розповідає, що ми спеціально приймаємо закони таким чином, аби люди їх порушували, тому що законослухняними громадянами керувати вкрай важко, а коли всі стають злочинцями, тут стає керувати значно простіше, можна самому порушувати закон. Я думаю, що логіка цих законів саме несе, от, щоб всіх зробити злочинцями. Тому, у разі, якщо закон приймуть, по-перше, він зворотної сили не має, у разі, якщо будуть, хай доводять. До речі, на подвір'я вони без рішення суду зайти до вас не мають права, можете їх просто укрити і хай доводять, що там у вас дрова. Ну, якщо виникне така ситуація, звертайтесь, думаю, будемо захищати ваші права. Ну, хочу вас заспокоїти, я більш чим впевнений, що закон був прийнятий з єдиною метою – відволікти увагу від того, що відбувається. І на фронті, і з виборами. В будь-якому разі заспокойтесь і продовжуйте допомагати Збройним силам, продовжуйте допомагати Україні, допомагайте вистояти. Не дивлячись на те, що відбувається, ми відбудуємо Україну. На це є шанс і є можливість. Історія це неодноразово демонструвала. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте це відео. Ставте вподобайки, щоб люди знали про свої права і не попадались на всілякі отакі <clears throat> провокації. До зустрічі!